Сьогодні я розкажу цікаву історію про громадянина України, сум'янина, який поїхав на Росію, щоб влаштувати серію вбивств, що він і зробив. Я розумію, що під час російсько-української війни співчувати жертвам не вийде, і в коментарях під цим відео буде чимало рофлів. Тому хочу попросити завуальовувати ваші приколи, щоб ютубчик не лаявся, як це було під відео про Чикатило. Одразу прошу поставити лайкосик, якщо не сподобається, заберете. А хто тут вперше, пропоную довіритись мені та прямо зараз підписатись. Ви не пошкодуєте. А постійних глядачів прошу перевірити, чи підписані ви на мене взагалі, бо постійних глядачів у цього каналу чомусь більше в 2 рази, ніж підписок. Заварюйте смачний чай, вимикайте світло, а я розповім кейс українського маніяка-гастролера, що тримав у страху Москву. Усе почалося одного понеділка біля 6 вечора, 31 січня 1994 року. В ліфті багатоповерхівки міста Кучкова, росіяни це називають Москвою, коли один з мешканців 10-го будинку, що знаходиться на 3-й Фрунзенській вулиці, ім'я я не знайшов, тому назвемо цю людину умовно Іван. Так от, Ваня повернувся з роботи. Викликати ліфт, щоб дістатися до свого поверху, не вийшло. Той не реагував на натискання кнопки. Прийшлося йти пішки. І заявник пішов до своєї квартири сходами. На одному з поверхів стояв відкритий ліфт. Іван підійшов до нього і зазирнув всередину. В кабіні він побачив тіло. Це був труп його сусідки, котру звали Ірина Клименко. Окрім тіла, уся кабіна ліфта і навіть стеля були всіяні рубіновими краплями. Ну, типу, дуже багато. Щоб ви розуміли, пізніше судово-медичний експерт нарахує 21 ножове поранення. Я навіть фото знайшов, але із зрозумілих причин не можу їх показати тут, тому закинув їх в наш телеграм-канал з додатковими матеріалами до відео. Ці фото будуть позначені ось цим хештегом. Експерти та слідчі не виявили жодного доказу, який міг би хоча б натякнути, хто і навіщо убив Ірину Клименко. Опитування сусідів також не допомогло. Ніхто нічого не чув і не бачив. Або чули, але не хотіли чи боялися розповідати про це. Зі слів чоловіка Ірини, нам відомо, що тіло впізнав її старший син. Коли міліціонери обходили квартири, щоб зібрати бодай якусь інфу, хлопчику стало дуже цікаво, що відбувається. І він вибіг з квартири. Побачивши тіло, він кричав «Мама!».
Мой ребенок ее опознал, понимаете? Он побежал вниз, увидел, что лежит его мама, закричал: «Мама, мама!» Ну, это какой-то страшный дурной сон. Откроется дверь, зайдет моя Иришка, и
Пошуки тривали, тільки от пошуки кого оперативники не знали, тому відпрацьовували десятки версій. Ну, або кажуть, що відпрацьовували, а по факту чухали потилиця. Минув рівнесенько тиждень, коли 7 лютого було виявлено чергове тіло вбитої медсестри. Усе так само, як в 10-му будинку. Ліфт, тіло, хаотичні ножові поранення. Сусіди нічого не чули і не бачили. Оперативники не могли не помітити збіг. Було також встановлено, що у обох жертв були викрадені гроші. Втім, дуже мізерні суми. В першому випадку ще більш-менш, якщо не помиляюсь, то близько 60 тисяч рублів. По курсу долара на той момент це приблизно 50 баксів. У другому взагалі якісь копійки – 30 тисяч рублів. Себто за два вбивства профіт злочинця склав 75 доларів. Ну так собі мотив для настільки жорстокої розправи. Але є одна важлива деталь, яка усе змінює. Обидві жінки були в шубах. Для молодої аудиторії поясню, це зараз шуби лютий крінж та зашквар, але в 90-х та на початку нульових шуби з натурального хутра були типу як показник заможності, крутості та стилю. Ну це як айфон років 5 тому. Тому можемо припустити, що серійник розраховував залутати дещо більше кешу, ніж 75 баксів. Проте тодішні міліціонери висунули ще одну цікаву версію – маніяк-екоактивіст. Себто така своєрідна метафора – шуби, виготовлені з хутру забитих тварин, просякнуті кров'ю. Чи це дійсно так? Розберемось, ідемо далі. Менти ще не встигли оговтатись, коли через один день 9 лютого 94 року поступив виклик щодо ще одного епізоду. Похила 82-річна росіянка поверталася додому із церкви. Спойлер, не дійшла. Коли бабця увійшла у під'їзд, одразу за нею прошмигнув чоловік, наніс 8 ударів ножем, зірвав сумку, не забув і про золоті кільця, після чого втік у невідомому напрямку. За останні 2 тижні це вже третє тіло. Після цього епізоду міліціонери були впевнені, що в Москві орудує вкрай небезпечний, холоднокровний серійний убивця. Слідчі прийшли до висновку, що або серійник реально діяв професійно і мав за плечима досвід, або, як то кажуть, фартовий маніяк. Тому підняли архіви, щоб знайти бодай якісь збіги з нерозкритими справами. Уви, нічого. Журналісти дізналися про ці два випадки, і вже на наступний день москвичі масово пліткували про серійного маніяка, який полює на одиноких жінок в дорогих шубах. В інтернеті я знайшов інформацію, що в московських газетах відкрито друкували попередження, що, імовірно, в столиці орудує серійний убивця. Іначе, як ця примітка попереджає жінок утриматись від одягання улюбленої шуби. Мені стало цікаво, і я почав рити газетні архіви. Передивився овер дофіга випусків за лютий після 9 числа. Жодної згадки про це не знайшов.
Але знайшов чимало інших статей, пов'язаних із бандитськими розбірками та іншими вбивствами. Вангую, що на Росію це знову чекає, коли ображені окупанти, ну ті, яким пощастить вціліти, або як їх там називають СВОшники, повернуться додому після поразки в Україні зі зброєю в руках та повернуть 90-ті. І щоб це наблизити, в закріпленому коментарі ви знайдете збір на потреби ЗСУ. Кожні гривня, 5, 100 гривень дуже важливі. Правоохоронці дуже активно шукають маніяка в квадраті скоєння злочинів, не маючи ані психологічного портрету, ані хоча б фоторобота. Тут треба пояснити, характер ножових поранень вказував на те, що нападник мав невисокий зріст, тому усіх невисоких чоловіків затримували і доставляли на допит у відділок. Але не скажу, що профіту зовсім не було, оскільки серед затриманих виявилось 12 чоловіків, які числилися у федеральному розшуку. Нашого маніяка серед них не було. З минулого випадку минуло 3 дні. 12 лютого того ж року жертвою серійного убивці стала 40-річна жінка, котра, вірогідно, так само як і я, не знайшла примітку в газеті щодо того, що ходити містом в шубі небезпечно. Після 17 ударів ножем вона, як не дивно, розлучилася із життям. Знову в ліфті. Силовики розуміють, що треба квапитись. Наступний епізод не за горами. Періодичність епізодів вказувала на те, що, можливо, маніяк не місцевий. Себто приїздить в Москву потягом або автобусом, робить свою справу і звалює туди, звідти приїхав. Транспортна міліція шмонають усіх без розбору. Це все реальні кадри. Те, що ви зараз бачите на відео, це такий своєрідний хостел, влаштований у вагонах. Щоб заселитись в подібне, не треба було мати паспорт. Тому постояльців таких хостелів перевіряли ретельніше. Один з оперативників на ім'я Євгеній Максимов озвучив версію, що, на його думку, убивця обирає жертву біля метро та веде її до під'їзду. Локації скоєння злочину вказували на те, що, можливо, він використовує сокольнічеську гілку метро. Розпочалася операція «ШУБА». Інспекторки дитячої кімнати міліції та інші жінки-міліціонерки вдягнули шуби і пішли ловити, як то кажуть, на живця. Жінки, убрані в шуби, шастали вулицями Москви, сідали в центрі міста на потяги в метро і прямували до кінцевих станцій. Бінго! Спіймали хлопця з ножем, в якому контексті історія замовчує. Але експертиза показала, що це не той ніж, та і зріст хлопця не підходить. Замначальника московського карного розшуку Василій Купцов вирішив відмовитися від практики ловити маніяка на живця через страх не встигнути вчасно зреагувати, якщо на перевдягнуту поліцейську клюне справжній убивця. Жінок замінили силами оперативного складу карного розшуку та відділу по боротьбі з кишеньковими крадіжками, котрі начебто собаку з'їли на ідентифікації різного роду лиходіїв в натовпі.
І бляха, це спрацювало. Розповідаю. 14 лютого 1994 року на виході зі станції метро «Університет» опера звернули увагу на хлопця в чорній куртці, котрий слідкував за бабулею в шубі. Оперативники сіли на хвіст, але не квапились затримувати хлопця, натомість слідкували і надалі. Пізніше похила жінка в шубі сіла в трамвай. Чувак в чорному теж. Як ви здогадались, оперативники слідом за ними. Насторожив рух, коли хлоп обмацав кишеню сумки на наявність ножа, а потім вийшов із трамваю і покрокував за потенційною п'ятою жертвою. Коли вони вже підійшли до під'їзду 75-го будинку по вулиці Вавілова, поліцейські затримали невідомого. У відділку встановили особистість хлопця. Ним виявився 20-річний громадянин України Чайка Олександр Миколайович. Під час поверхневого огляду були виявлені особисті речі жертв та 18-сантиметровий саморобний ніж з обмежувачем. Обмежувач – це оця от штука. Саня усе заперечував, наполягав, що ніж це ніколи раніше не бачив і взагалі це менти підкинули. А переслідування пані в шубі пов'язане з тим, що він шукає жінку, котра колись образила його батька. Така собі легенда, якщо чесно. Але після того, як експерти виявили на його одязі сліди крові двох жертв Долгополової і Седенкової, він таки зізнався. Спочатку в трьох вбивствах, а згодом і в четвертому. Зараз ви бачите кадри слідчого експерименту, на яких Чайка розказує, що і як відбувалось. Як він пізніше зізнається, то вбив не одразу, а тільки з четвертої спроби. Він тричі сідав в ліфт з жінками, але не наважувався. Каже, йому було якось шкода жертву.
Здесь я встретил женщину около вон того ларька обменного.
Хочете прикол? Пам'ятаєте, я розповідав про ці вагони хостела? Так от, з'ясувалось, що Чайка мешкав в одному з них. Його навіть перевіряли міліціонери. Ну, це вже класична ситуація і не рідкість насправді. Чому він це робив? Давайте спробуємо розібратись. Про дитинство Олександра у відкритих джерелах інформації тупо немає, але нам відомо, що в 1989 році, коли Сашку було 14 років, його разом з корішами заарештували за групове зґвал, цензура, тування. Після суду він отримав 5 років позбавлення волі, які відбував у Корязькій виправній колонії. Це та, що біля Дергачів Харківської області. Цікавий факт: клинок, яким він вбивав, йому подарував друг Євген Одінцов. Він також приймав участь в тому груповому, ну ви зрозуміли.
Вийшов Саня трохи раніше, 16 липня 1993 року. Бабок нема, треба щось думати. Може спробувати знайти роботу? Ні, це занадто просто. Хлоп прихватив пневматичний пістолет і з двома друзяками наганяли, що вони бандити. Я навіть їхні прізвища знайшов: Якименко та Скринніков. Так от, сумська організована злочинна група погнали на Росію грабувати москвичей. Вони зупинилися в хостел-вагоні Київського вокзалу. Ну не то, що в Києві, а на Росії теж є вокзал з такою назвою. Спочатку Чайка терся біля обмінок та пропонував долари по вигіднішому курсу. Відходив з терпілою вбік, доставав пістолет і, погрожуючи, забирав гроші. Також кореша втрьох вистежували поодиноких чоловіків, заходили слідом за ними у під'їзд, де нападали, били та забирали все і навіть одяг. З часом Олександр зрозумів, що не хоче ділити виручку з друзяками, і вирішив діяти в одиночку. Тому замість чоловіків обрав жертвами жінок, щоб зменшити ризик отримати піздюлини у відповідь. Його ціллю стали багаті жінки. Ну, типу, якщо в шубі, то багата. Логіка в цьому є, оскільки шуби в 90-х коштували реально до стобіса багато.
Я орієнтувався на одяг жінки. Вона була одягнена в шубу з хутра. Я вийшов за нею з метро Фрунзенська і рушив слідом. Жінка зайшла в магазин і незабаром з'явилася з великим згортком. Я подумав, що вона купила килим. Коли вона підійшла до будинку, я увійшов слідом у під'їзд. У ліфт сіли разом. Вона назвала поверх, і я натиснув кнопку, а потім повернувся до неї, дістав із кишені куртки ніж і вимагав віддати гроші. Жінка злякалася і закричала. Щоб вона замовкла, я почав бити її ножем. Скільки ударів завдав, я не рахував, але крові було дуже багато.
Саме в такий спосіб він і став на стежку серійного убивці. Я відкопав ще декілька цікавих фактів. Після першого епізоду Чайка повернувся в Суми, де в нього була наречена, і на ці криваві $75 вони придбали обручки, а нарешту він оплатив обряд вінчання в церкві. Ба більше, Сашко забронював зал в ресторані і вже розіслав друзям та рідним запрошення на весілля, яке планувалося на 19 лютого, і знову поїхав в Москву, так би мовити, на заробітки. Але не так склалося, як гадалося, бо, як вам вже відомо, Олександра Чайку затримали за 3 дні до назначеної дати весілля. 30 травня 1997 року Московський суд визнав Олександра Чайку винним. Суддя виніс вирок смертна кара, але через мораторій розстріл замінили на довічний термін ув'язнення. Кентов Саші також затримали. Менти хитрістю заманили хлопців в потяг Суми Мордор. А коли потяг прибув в Кучково, заарештували злодюжок. Але через відсутність свідків, які погодилися б дати показання проти них, подільники уникнули покарання.
Олександр Миколайович Чайка досі відбуває покарання за ґратами в тюрмі «Білий лебідь». На момент запису цього відео йому 49 років. Така історія, малята. Щиро дякую, що додивились аж до цього моменту. Нагадую про наш мерч. Можна підтримати існування цього каналу, не тільки ставши його спонсором від 10 гривень, а й придбавши авторський стікерпак та кружку. На стікери знижка з ось цим промокодом. Сподіваюся, вам було цікаво. Традиційно напишіть в коментарях фразу «Носити шубу з натурального хутра – крінж». А хто тут вперше, рекомендую оцей відос про маніяка з Київщини. За боярку одразу вибачаюсь. Дякую за перегляд, бережіть себе.